Дорогі мої, мир вам! Нехай Господь благословить вас, брати й сестри. Якщо ви слухаєте це слово зараз, я вірю, що це не випадковість. Святий Дух знає, як привести людину туди, де її серце отримає ясність, спокій і напрям. Бог бачить запитання, які ви носите всередині. Він бачить невизначеність, яка тисне на душу. І Він не просто хоче вас утішити. Він хоче навчити вас чути Його голос і ходити у світлі. Багато людей переживали дивний, але знайомий досвід. Ви прокидаєтесь приблизно о третій годині ночі. Сон переривається без страху, без шуму, без очевидної причини. І виникає запитання: чому я прокинувся? Послухайте уважно. Я не кажу, що кожне нічне пробудження є духовним. Але я кажу, що інколи це може бути запрошенням від Небесного Отця. Святе Писання говорить, бо Бог говорить один раз і вдруге, та людина не зважає на те. У сні, у нічному видінні, коли сон знаходить на людей, коли вони дрімають на ложі, тоді він відкриває вухо людини і кладе на неї напоумлення, говорить до нас книга Йова. Це не містика, це духовний принцип. Причина перша. Господь хоче змінити напрямок вашого життя. Коли Бог торкається вашого духа вночі, це може бути знаком, що Він хоче направити вас. Удень наш розум перевантажений – справи, рішення, розмови, турботи, втома. Ми молимось: Господи, веди мене, але потім живемо так швидко, що не залишаємо простору почути відповідь. Бог не завжди говорить гучно. Його водіння часто приходить тихо, як внутрішній мир, як ясна думка, як упевненість без тиску. Святе Писання говорить: і Господь прийшов, і став, і покликав, як і перше: «Самуїле, Самуїле». А Самуїл відповів: «Говори, Господи, бо слухає раб твій». Каже до нас перша книга Самуїлова. Бог говорить тоді, коли серце готове слухати. Також написано: «Я наставлю тебе і навчу тебе тієї дороги, якою тобі йти. Я дам тобі пораду, моє око буде над тобою». Псалом тридцять один, вісім. І ще: «Господь буде тебе завжди провадити, і душу твою наситить у спеку, і кості твої зміцнить. І ти будеш, як напоєний сад, і як джерело води, в якому не зраджує вода», промовляє до нас книга пророка Ісаї. Коли ти прокидаєшся о третій, не поспішай роздратовано перевертатися. Скажи: «Отче, якщо ти хочеш говорити, я слухаю».
Причина друга. Поклик до заступництва. Бог піднімає вас молитися за інших. Інша причина нічного пробудження – Бог може кликати вас до ходатайської молитви. Любов не буває байдужою. Коли Святий Дух кладе на серце тягар, це не для страху, це для співпраці. Писання навчає: зізнавайтесь один одному в прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитися, бо дуже могутня ревна молитва праведного, каже нам у посланні Якова, п'ятий розділ. Можливо, ти не знаєш деталей, але Бог знає, і Він шукає того, хто скаже «Я стану в проломі». Про Ісуса написано, а Він відходив у пустельні місця і молився. Каже нам Євангеліє від Луки. Якщо сам Син Божий робив молитву пріоритетом, тим більше ми. Твоє послухання вночі може змінити чиюсь долю. Третя причина. Бог навчає вас стояти у владі. Є ще одна причина. Бог нагадує, що ми живемо не лише у видимому світі. Святе Писання говорить прямо. Бо наша боротьба не проти крови й тіла, а проти начал, проти влад, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Це написано у посланні до Ефесян, шостий розділ. Але Бог не будить вас, бо ви слабкі. Він будить вас, бо дав вам владу. Діти, ви від Бога, і ви перемогли їх, бо більший той, хто в вас, ніж той, хто в світі. Каже нам перше послання Івана у четвертому розділі. Жодна зброя, зроблена проти тебе, не буде успішною. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят четвертий розділ. Коли ти прокидаєшся, проголошуй істину. Четверта причина
Стій у мирі.
– поклик до покаяння.
Ім'я Ісуса
Бог очищає серце, щоб повернути до свободи.
– твоя перемога.
Інколи Бог будить серед ночі не для того, щоб засудити людину, і не для того, щоб зламати її дух. Він будить, бо Святий Дух хоче очистити серце і повернути його в правильне русло. Бог не діє через осуд, Він діє через світло істини, яке приводить до свободи. Святе Писання показує нам це на прикладі Давида. Після свого падіння він не шукав виправдань, а прийшов до Бога з відкритим серцем. Бо ти не прагнеш жертви, я дав би її, цілопалення тобі не до вподоби. Жертва Богові – дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним ти не погордуєш, Боже. Бог не радіє людській провині, Він радіє поверненню серця. І це підтверджує апостольське вчення. Коли ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправди. Перше послання Івана один дев'ять.
Якщо ти прокинувся серед ночі і раптом усередині з'явилось ясне усвідомлення: тут я схибив, тут дозволив гіркоту, тут відійшов від чистоти. Не тікай від цього. Це може бути не докір, а любов Отця, який не хоче, щоб ти жив із тягарем. Покаяння – це не вирок. Покаяння – це двері. Бо смуток за Богом викликає покаяння на спасіння без жалю, а смуток світський спричиняє смерть. Друге послання до Коринтян сім десять. Бог приводить не до сорому, а до відновлення. Скажи просто: Отче, я визнаю, очисти мене, віднови мене, поверни мені радість спасіння. І вір, Він очищає, Він піднімає, Він дає новий початок. П'ята причина – запрошення до поклоніння. Тиша ночі як святилище. Інколи Бог будить людину серед ночі для поклоніння, не для дії, не для боротьби, а для перебування в його присутності. Псалмоспівець свідчить: «Опівночі встаю, щоб славити тебе за праведні твої присуди». Книга Псалмів сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, шістдесят два. Поклоніння не залежить ні від сцени, ні від музики, ні від настрою. Поклоніння – це положення серця. Коли ти прокидаєшся вночі, замість тривоги скажи: «Господи, Ти добрий, Ти вірний, я дякую Тобі». І почни згадувати Його милості за життя, за захист, за шлях, за відповіді, за людей поруч. Поклоніння робить одну важливу річ. Воно піднімає погляд із проблеми на Отця. І саме там часто приходить те, про що написано у посланні до Филип'ян. І мир Божий, що вищий від усякого розуміння, зберігатиме ваші серця та ваші думки у Христі Ісусі. Шоста причина – откровення зі слова. Бог відкриває Писання. Ще одна причина нічного пробудження – Бог хоче дати свіже розуміння зі свого слова. У тиші, коли немає відволікань, Святий Дух може відкрити знайомий вірш так, ніби ти читаєш його вперше. Писання говорить: «А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, навчить вас усього і нагадає вам усе, що я говорив вам», каже нам Євангеліє від Івана. Зроби просту духовну практику, відкрий Біблію і скажи: «Святий Дух, навчи мене, відкрий мені істину». Читай повільно, записуй думки. Так формується духовна зрілість, не лише слухати проповіді, а живитися словом особисто.
Сьома причина – зміцнення віри. Бог вчить наполегливості. Бог інколи використовує нічні пробудження, щоб зміцнити віру. Ісус навчав про наполегливу молитву не тому, що Бог не чує, а тому, що віра зростає через постійність. Треба завжди молитися і не падати духом, підкреслює Євангеліє від Луки. Як Яків тримався за благословення, так і віра тримається за Божі обітниці. Іноді Бог будить, щоб ти знову проголосив: «Я довіряю тобі. Ти мій помічник. Твоє слово – істина». Так віра починає керувати емоціями, а не навпаки. Восьма причина – підготовка до дня Бог споряджає заздалегідь. Іноді Бог будить, бо готує тебе до конкретного дня, рішення або зустрічі. Як манна давалась щодня, так Бог дає щоденне забезпечення мудрості й сили. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Про це говорить нам Євангеліє від Матвія. Бог знає, що попереду, і піднімає тебе, щоб ти увійшов у день із миром, ясністю та правильним серцем. Дев'ята причина – глибша близькість, Бог тягне ближче. Бог інколи кличе не до дії, а до близькості. Євангеліє від Луки, десятий розділ каже: Марія, сівши біля ніг Ісуса, слухала Його слово. Нічні хвилини, як особиста кімната спілкування, де можна бути чесним, розповісти Богу про втому, страхи, прагнення. Десята причина – Боже призначення на день, зустріч і служіння. Іноді Бог будить, бо готує тебе до божественної зустрічі. Святий Дух веде, відкриває серце до людей і робить тебе відповіддю для когось іншого. Бо ми – Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Звертає нашу увагу послання до Ефесян. Тож твоє послухання може мати вічний вплив. І Господь має у серці давати тобі ще більші блага, аби ми були потоком добра і достатку до всіх дітей Господа. Коли Бог будить тебе о третій годині ночі, це може бути тому, що Він готує для тебе божественну зустріч або можливість послужити комусь пізніше того ж дня. Цей ранній поклик до пробудження – не випадковість і не збій у твоєму сні. Це цілеспрямована дія Бога, спрямована на підготовку твого серця до того, що чекає попереду. Бог знає труднощі, з якими ти зіткнешся. Він знає можливості, які відкриються перед тобою, і саме тому, пробуджуючи тебе раніше, Він запрошує тебе провести час з Ним, у молитві, у тихому роздумі, у читанні Його Слова. Ця близькість допомагає вирівняти твоє серце з Його серцем і отримати мудрість, керівництво та силу, які будуть потрібні тобі впродовж дня.
Коли ти перебуваєш у Божій присутності, Він починає робити твоє серце чутливим до тихих спонукань Святого Духа. Бо Святий Дух – твій помічник, твій учитель і твій наставник. Він спрямовує тебе до людей і ситуацій, у яких ти потрібен, щоб принести зміну. Будь уважним до голосу Святого Духа, і ти зможеш розпізнати ті божественні призначення, які Бог уже запланував для тебе. Ці зустрічі можуть мати різну форму. Це може бути розмова з колегою, який проходить через особисту кризу і потребує, щоб його просто вислухали та підтримали. Це може бути можливість помолитися разом із незнайомою людиною, яку ти випадково зустрів у магазині і яка переживає важкий період у житті. Це може бути нагода поділитися своїм свідченням з кимось, хто шукає сенсу, відповідей і напрямку. Якою б не була ситуація, Бог унікальним чином поставив тебе бути його руками і його ногами саме в цей момент. Він уже дав тобі дари, таланти та життєвий досвід, які необхідні для служіння людині перед тобою. І коли ти перебуваєш у послуху під Божим керівництвом і покладаєшся на силу Святого Духа, ти стаєш посудиною Божої любові, Божої істини та Божого зцілення для тих, хто поруч. Важливо пам'ятати, ці божественні призначення стосуються не тебе і не твоїх здібностей. Вони стосуються того, як Бог діє через тебе, щоб здійснити свою волю. Коли ти виходиш у вірі та послуху, Бог дає тобі слова, які потрібно сказати, сміливість діяти і співчуття, щоб любити. Ти – добровільна посудина, віддана Божій волі і готова бути використаною для Його слави. Тож наступного разу, коли Бог збудить тебе серед ночі, не нарікай і не тягнися до кнопки «Відкласти». Натомість використай цей момент як можливість провести час зі своїм Небесним Отцем і підготувати серце до тих божественних зустрічей, які Він уже приготував для тебе. Довірся Богові, який йде попереду тебе, освітлює шлях у темряві і робить тебе світлом надії для тих, хто страждає і загубився. Пам'ятай, ти не сам у цій подорожі. Бог з тобою на кожному етапі шляху. Він веде тебе, охороняє і дає силу, необхідну для виконання його цілей. Тому виходь у вірі, довіряй Божому плану і спостерігай, як Він використовує тебе, щоб змінювати життя людей навколо. Твоя готовність бути використаним Богом і твоє послухання можуть мати вічний вплив на чиюсь долю.
І це не лише привілей, це відповідальність, до якої ми ніколи не повинні ставитися легковажно. Небесний Отче, у тиші ночі, коли світ завмирає і темрява огортає все навколо, ти ніжно пробуджуєш мене від сну. Коли я відкриваю очі і бачу м'яке світло раннього ранку, це нагадує мені про твою постійну присутність і про мету, яку ти маєш для мого життя. Навіть у ці незвичні моменти ти залишаєшся Богом порядку і сенсу. Господи, я вірю, що коли ти будиш мене в цей час, у тебе є щось, що ти хочеш відкрити, передати або показати мені напрям. Навчи мене бути уважним до Твого голосу, слухати з відкритим серцем і приймати мудрість, якою ти хочеш поділитися зі мною. У ці тихі хвилини, вільні від шуму і метушні дня, я знаходжу розраду в Твоїй присутності. Ти – джерело миру, утіхи і сили. Використай цей час, Отче, щоби формувати мене, очищати мене і робити тією людиною, до якої Ти мене покликав. Допоможи мені відмовитися від власних планів і бажань і вирівняти своє серце з Твоїм. Дай мені сміливість іти туди, куди ти ведеш, навіть якщо шлях здається незрозумілим або лякає. Дякую тобі за ці ранні години, за можливість близького і щирого спілкування з тобою. Нехай ці моменти стануть нагадуванням протягом усього дня, що ти завжди зі мною, скеруй мої кроки і направляй мій шлях. Я прошу Твоєї сили, Твоєї мудрості і Твоєї благодаті, щоб прожити кожен день так, щоб прославити Тебе і бути світлом у цьому світі. Дякую Тобі, Отче, за привілей знати Тебе і за впевненість, що Ти дієш у моєму житті навіть у найнесподіваніші моменти. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тож, коли Бог знову розбудить тебе о третій годині ночі, знай, це не випадковість. Творець Всесвіту кличе тебе. Він запрошує у священний момент спілкування. Він хоче поділитися своїм серцем, вилити свою любов і дати божественну мудрість та напрям для твого життя. Не перевертайся і не засинай знову. Використай цю дорогоцінну мить, щоб шукати його обличчя, відкрити серце в молитві і слухати його тихий голос. І коли ти це зробиш, ти побачиш, як Бог почне змінювати тебе зсередини. Твоє життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Бо той, хто тримає Всесвіт, наближає тебе до себе. Тож вставай, улюблений. Твій Отець кличе. Відповідай. І вирушай у найбільшу пригоду життя, рука об руку з царем царів. Великі речі чекають попереду, і все починається, коли він будить тебе о третій годині ночі. Любі друзі, побачимося у наступних відео на каналі Молитви Українською.
Отець Небесний, ми приходимо до Тебе не як ті, хто чекає відповідей, а як ті, хто вже отримав. Бо Твоє Слово каже, що все ми маємо у Христі Ісусі. І тому ми стоїмо сьогодні не в очікуванні, а в прийнятті. Ми дякуємо Тобі за кожного, хто посіяв у Твоє Слово, бо написано: хто сіє в Духа, від Духа пожне життя вічне. Ми дякуємо за насіння віри, за насіння довіри, за насіння послуху, за насіння, яке зараз працює в духовній сфері. І ми проголошуємо: урожай уже йде, благословення вже рухається, небо вже відкрите, двері вже призначені Богом для цього серця. Зцілення душі – це Божа воля, яка відбувається зараз. Господи, ми піднімаємо голос подяки, бо Ти сказав: «Увійдіть у мої брами з подякою». І коли ми дякуємо, ми приймаємо. Ми дякуємо Тобі, що кожна душа вже зцілена, кожне серце вже відновлене, кожна рана вже закрита, кожен біль уже знятий, кожна тривога вже втратила владу. Бо Ти сказав: Він лікує всі недуги твої. Не лікує коли-небудь, а лікує зараз, у дусі, у вірі, у Христі. Ми дякуємо Тобі, що душевна втома знята, внутрішня напруга розсіялась, тягар впав із плечей. Сльози перестали бути зброєю ворога і стали водою, що омиває шлях до нового життя. Ми дякуємо Тобі, що Ти визволяєш життя від ями, що милість Твоя не абстракція, а сила, яка працює всередині нас, що молодість душі відновлюється, як в орла, мудрість і напрямок уже дані. Господи, ми приймаємо Твою мудрість, не просимо, приймаємо. Бо написано, що Христос став для нас мудрістю від Бога. Ми приймаємо ясність у думках. Ми приймаємо рішення, які несуть успіх. Ми приймаємо Твоє світло на наш шлях. Ми дякуємо Тобі, що кожна плутанина вже зникла, що кожна неправдива думка вже зламана, що кожні сумніви втратили силу. Ми дякуємо, що голос Духа чути ясно, що напрямок відчувається серцем, що кожен крок наповнений миром.